Намасте, друзі! Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Сьогоднішня практика в нас буде присвячена розслабленню. Краще виконувати її ввечері перед сном, або ж коли ви відчуваєте напругу, стрес або ж депресію. Вмощуємось на килимок, прикриваємо очі. Під сіднички можна покласти подушку або блок для йоги. Маківкою витягуємось догори, підборіддя приспускаємо, спина рівна. Зверніть увагу на відчуття в вашому тілі, зверніть увагу на ваше дихання. Налаштовуємось на практику, відчуваємо себе тут та зараз, на килимку. Дуже добре. Відкриваємо очі. І почнемо з розминки шиї. Давайте зробимо з вами декілька нахилів вперед та назад. Можна прикрити очі. Робимо все м'яко, по відчуттям. Голову назад сильно не нахиляємо. Не повинно бути неприємних відчуттів. Добре, центр. І тепер з боку в бік. Дихання вільне, спокійне. Відчуваємо себе, відчуваємо своє тіло. Плечі відводимо від вух. Добре, центр. І тепер кругові оберти головою. Нагадую, що сильно голову назад ми не запрокидуємо. Спинка рівна, плечі відводимо від вух і в іншу сторону.
Відчуваємо, як напруга йде з нашої шиї. Дуже добре. І тепер попрацюємо нашими плечима. Робимо кругові оберти плечима назад. Добре розминаємо лопатки, розводимо та зводимо. Не забуваємо про дихання. І вперед. Дуже добре закінчили. І тепер робимо вдих, руки догори. І з видихом ліву руку на килимок. І тягнемо рукою в бік. Погляд догори. Знову робимо вдих, руки догори. Видих, права рука. Тягнемо лівий бік, відчуваємо, як він тягнеться. Вдих догори. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дуже добре закінчили. І тепер йдемо в Марджаріасану. Встаємо. Дивимося, щоб у нас були наші руки під плечима, коліно під тазом. І тепер робимо вдих. Тягнемось маківкою догори, відводимо плечі від вух. Куприком тягнемось догори, прогинаємось добре в грудному відділі. І видих, скругляємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Дуже добре. В центр повернулися. І зараз з вами будемо робити кругові оберти вашим тілом. Робимо по відчуттях. Відчуваємо приємне витяжіння в тілі. Не поспішаючи. Кожен рух свідомий. Дихання рівне, спокійне. Центр і в іншу сторону. Дуже добре. Повернулися в центр. І тепер заводимо з видихом праву руку під ліве плече. Робимо вдих і видих. Ліву руку заводимо за голову. Відчуваємо, як витягується наше тіло, наша спина, знімається напруга. Робимо вдих, повертаємось в центр. І з видихом в іншу сторону. Робимо вдих і повертаємось в центр і тягнемось руками вперед. При цьому наші коліна залишаються під тазом, підборіддя на килимок. Грудною клітиною тягнемося до килимка.
Не забуваємо про дихання, дихання рівне та спокійне. Добре, підіймаємось. І зараз з вами зробимо кругові накати на руки. Округляємось спинці, накатуємось на руки, лікті розводимо в сторони і по килимку підіймаємось. Округлилися. І на килимок. Намагаємось понижче по килимку проїхати. Добре прогнутися в грудній клітині. Вверху добре відвести плечі від вух. І видих, центр. Сідаємо на наші стопи і переводимо а, ніжки на початок килимка. І бадха-конасана. Сідаємо без допомоги рук, підтягуємо наші стопи до тазу. І дихаємо. Спинка рівна, відводимо плечі від вух. Дихання рівне, спокійне. Робимо вдих, нахил вперед і захватуємо себе за стопи. І намагаємось відвести коліна до килимка. При цьому спина у вас рівна, не округлюємось попереку.
Робимо вдих і з видихом вирівнюємо ніжки. Дандасана, поза посоха. Носками тягнемось на себе, ноги притиснуті до килимка, спина рівна, не завалюємо спинці назад. І робимо вдих і з видихом нахил. Кому потрібно, призгинаємо коліна. Дуже добре. З вдихом розкручуємось. Робимо вдих і з видихом праву ногу заводимо за ліве коліно. Робимо вдих і з видихом приємна легка скрутка в праву сторону. Погляд за праве плече. Робимо вдих, руки догори. І з видихом змінюємо ноги і змінюємо скрутку. Спина рівна, не завалюємо в сторони. Відводимо плечі від вух.
Робимо вдих, руки догори, ніжки вирівнюємо, видих. Добре, лягаємо. Заводимо стопи поближче до тазу. Робимо вдих і з видихом підіймаємо таз та грудну клітину. Сіднички сильні, виштовхуємо. Вагу тіла переводимо на стопи та плечі. Руки можна в замок завести та під сіднички. Робимо вдих і з видихом опускаємо спочатку лопатки. Повільно, повільно, хребет за хребцем. Лопатки, поперек і лише потім сіднички. Дуже добре. Зараз підемо з вами в Віпаріта Карані мудра. Робимо вдих, з видихом підіймаємо таз та заводимо руки під таз. І підіймаємо по одній ніжці. Одну та другу. Головою не крутимо. Нагадую, що ми це не робимо в період критичних днів. Робимо вдих і з видихом заводимо ніжки за голову і кладемо на килимок. Робимо вдих і з видихом розкручуємось хребет за хребцем.
І опускаємо ніжки. І піднімаємо, заводимо до грудей праве коліно, ліва рука на правому коліні, права рука в сторону. І з видихом скручуємось в ліву сторону. Голова дивиться вправо. Нагадую, що плечі притиснуті до килимка. Робимо вдих і розкручуємо, змінюємо ніжку, підтягуємо ліву до грудей, права рука на лівому коліні, ліва рука на килимку. З видихом скручуємось. Робимо вдих і повертаємо ніжку на килимок. Підтягуємо обидва коліна до грудей, таз залишається на килимку. Розводимо ніжки до плечей і робимо захват двома пальцями за великий палець на нозі. Робимо вдих і обіймаємо обидві ніжки. Таз на килимку. З видихом ніжки відпустили.
Ніжки розкидали по килимку, ручки також долонями догори. Прикрили очі, шавасана. Проскануйте зараз своє тіло, зверніть увагу, де є напруження. Зробіть декілька глибоких вдихів та через рот глибоких видихів. З кожним видихом відпускаємо напруження. Зверніть увагу, яке розслаблене ваше тіло, як тепла енергія розливається по ньому. Уявіть себе зараз в місті безпечному. Уявіть, що у вас всередині є сад, і ви зараз гуляєте по вечірньому саду. В небі велика світла місяць, зорі, як навкруги квітнуть квіти. Ви відчуваєте цей аромат, відчуваєте, як наповнюєтесь цілющою енергією, розслабленням та спокоєм. Погуляйте деякий час в цьому саду. Не звертайте увагу на ваші думки. Повертайтеся до вашого саду. Зверніть увагу на деталі, що ви відчуваєте. Відчуйте, як вам стає спокійно, як розслаблення розтікається по вашому теплому тілі. Побудьте ще деякий час в цьому стані.
І повертаємось подумки до зовнішнього світу. Зверніть увагу на звуки, які вас оточують. Зверніть увагу на відчуття в вашому тілі. Відчуйте, як спокійна енергія циркулює по вашому тілу, повільною хвилею розтікається. Робимо вдих і тягнемось ручками за голову, стопами тягнемось від себе, розтягуємо все тіло, відчуваємо приємні відчуття в тілі. І з видихом повертаємось на бік. Очі прикриті. І сідаємо. Прикрийте очі. Подякуйте собі за практику. Подякуйте Всесвіту за практику. Всім, хто причетний до цього. Відчуйте ваше тіло, відчуйте цю енергію в вашому тілі. Зверніть увагу на ваше дихання. Посміхніться зсередини, посміхніться зовні. Можете обійняти себе, якщо вам цього хочеться. І відкриваємо очі. Дякую, друзі, вам за цю практику, що приєдналися. Буду вдячна за відгук до цієї практики. Також залишайте, можливо, ваші побажання, яку практику саме хотіли бачити на моєму каналі. Та підписуйтесь.